Ребята, подтягивайтесь сзади, становитесь, чтобы Юра по центру был.
Да, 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 да. Пацани, вставайте тут, це на шустер пойде, давайте сюди.
Да.
О, самий правильний канал.
Да.
Андрюха, на, на...
Трохи нижче, там більше місця, завтра ми там місце.
Да нормально.
Нормально, нормально.
Нормально, все, просто вставайте, щоб ви видели, що тут.
Але і так.
Буду с двух рук.
Та який? Слава Ісусу Христу, який
Зарядишь, да?
Що спина?
Йому ще хочемо вторгнути в Словакію.
Как, в общем, смотрите, Юра сейчас расскажет, давайте минуточку внимания, значит, Юра сейчас расскажет основные вимоги, ради чего мы здесь собрались, и идеальную картину, чего мы хотим получить. У нас есть несколько вариантов, вот Юра об этом расскажет. И, ну, вот это видеообращение мы просто, ну, распространим максимально, куда это только возможно. Ну, слово, может быть, я не знаю, Паш, скажи вступительное слово, а Юра...
Давай я скажу вступительне.
Да, расскажи про акцию полгода назад, а Юра расскажет про юридическую часть.
Значить, да. Ну, знаєш, щоб, щоб, всім, щоб всім було зрозуміло. Півроку назад була перша акція. Е, акція, це було, називають деякі там формулюють це блокіровки, там все таке. Це акція непокори проти того свавілля і цих всіх коректировок у митному кодексі, який фактично принижує, який принижує громадян України перед громадянами інших держав. Тобто там розмежовання, там резидент, не резидент, це таке, це юридично Юра розкаже. Значить, була акція перша, після акції були збори у губернатора, підтримав і губернатор, і обласна рада, всі на всіх рівнях наші вимоги підтримують, тому що наші вимоги законні і справедливі. Другий раз також вимоги скасування цих норм дискримінаційних відносно, ну, дискримінаційна норма, тобто яка принижує громадян власної держави перед іншими, а далі вже все розписано.
Вимоги, вимоги чого? Да? Яких норм? Но, відносно чого?
Тобто це зараз стосується це транспортних засобів на іноземній реєстрації, правильно?
На єврономерах. Іноземної реєстрації, да.
Іноземна реєстрація, правильно. Е, значить, було напрацьований законопроект, було е, дуже багато звернень на всі рівні. Кабінет міністрів ще при Яценюку, потім і на генпрокурора, потім і на Д Ф С. До речі, жодної відповіді де голова Д Ф С Насіров губернатору Закарпаття не дав. Тобто стоїть питання, на, на, хто такий губернатор і навіщо
Ігнорував.
Угу.
він потрібен. Ну, так.
Ну, то, то есть, фактично, е, використовуючи бюрократичну тяганину, е, ті, хто їздять...
Да, нас, нас затягнули в бюрократичне коло, і вже півроку, півроку це все тягнеться.
Да.
Нам щось обіцяють, нам щось кажуть, і ніхто нічого е, реально не зробив. Люди як потерпали, так потерпають. Від того, тобто було зафіксовано багато випадків, люди по чотири-п'ять годин стояли в чергах.
Угу.
Черги, звісно, створені чому? Тому що багато людей їздять просто на пересічки. Да? Є люди, які їдуть собі, було багато пропозицій, але е, Що хочу замітити основне, немає на, на, на цьому рівні, немає на цьому рівні жодна структура можливості це змінити.
Угу.
Щоб всі люди розуміли, що тут не є якоїсь е, агресії проти структур на місцях. Це все йде з Києва, щоб всі розуміли. І всі структури, які знаходяться тут, вони не, не, ну, не в силі це змінити. Тому що їм йдуть вказівки, усні, накази, внутрішні розпорядження і тому подобне. Значить, основні вимоги зараз йдуть до, скажімо, до керівництва держави. Все.
Угу.
Все. Далі Юра пояснить.
Ю, Юр, Юр, да.
Я, я доповню чуть-чуть Васю. Значить, Вася просто долучився, бо вже всіх замахало півроку назад. На самому ділі перші блокування митниці відбулися зразу після Революції Гідності. Я вам розкажу, вдумайтеся. Я в обід заїжджаю сюди, вечором хочу виїхати, наші митники перестали пускати. Перше блокування це було чисто моя машина, тому що я вперся, нехай мені пояснять, яким чином. Коли люди почали підтягуватися, митник вийшов, трясучись і сказав: йой, ми не дочитали, трошки закон не такий, можете проїжджати. Тобто вони трактують як хочуть. А якби люди прохавали це, вони би почали їздити по других митницях, і воно би далі канало. Тоді нам обіцяли, два роки назад. Потім Білий Березний, та ж сама проблема. Потім уже півроку назад ми зійшлися, та ж сама проблема. Вони трактують закон як хочуть. Їм хочеться так, вони роблять сьогодні так. Завтра їм хочеться по-другому, вони ходять, роблять по-другому. Отак. Це йшло роками, а от воно тепер отак дійшло.
Хочу про те, що Паша про, про, про те, що ще Паша каже, що воно роками, давайте згадаємо, при якому режимі це все почалося.
Роздути мильний пузир.
Ти Ваську, то понятно.
Це почалося при режимі, зрозумів всі причини. Да, вони зажимали, а як бачили, що все рівно тенденція зростання власників автомобілів, вона зростає, тому що ніхто не візьме е, нової Джілі або це Дейвуд, яке, до речі, не знаю, який у нього стандарт по нормі євро, чи хоча б один.
Лану.
Ніхто не візьме, тому що, ну так, хай буде три, то на, на бумазі три. Е, які, з якими гаслами? Ну, я не буду за Майдан згадувати, бо це, ну, понятно, це сумна подія, але вона, а вона, вона, ні, правильно, Паша, змінив, Майдан змінив, дуже багато є Небесна Сотня в нас, є в нас, вона, на жаль, вона в нас є.
Ні, я просто...
Далі, у нас продовжують далі люди в окопах е, гинути. І що в нас є? Чому по всій країні познімали всі, як, як тут, знаєш, у тому про Гулівера, пам'ятник Леніна, зривають, ну стоїть собі, не стоїть. А чомусь пам'ятник, пам'ятник Азарову і Януковичу чомусь у вигляді кодекса, ні, ну чому?
Не вішай, давай то, що треба. Ну, ну що ти хочеш, ну.
Та чому не зняли? По тих же законах діють, по тих же законах.
При тому говоримо, то да, по тих же законах. Давай, нач, да, Юра, от тепер по закону нехай, по факту.
Давай, давайте тепер по, по факту, Юра, ти скажи перше, саму корінь проблематики, а потім як ця проблематика вирішується з допомогою цих напрацювань, які вже півроку і до, до цього ще два роки до того було.
Напрацювати. Погоджені.
Спочатку з проблематики, що ми маємо, ну, з чого це все почалось?
Ми маємо, маємо, ми вже розказали, нехай розкаже вихід.
Давай, Юра, да, Юра, да.
Нехай він юридично це скаже.
Юридично.
Дивіться, я можу говорити чому з юридичної точки зору, тому що я три роки сужуся з митницею, лічно я. Є в мене виграні справи, є програні справи. На даний момент справа в Європейському суді з прав людини і апеляція зараз на Конституційний суд України пішла по-новому. Тобто, митний кодекс трактують самі митники, розумієте, в чому проблема? сто юристів, сто думок. А крім митника, ніхто більше цей е, митний кодекс ще не взявся і не протрактував. Тобто, якщо б, припустимо варіант, що був, була воля в якогось нашого там депутата чи Верховної Ради, їм то всього-навсього стоїть якихось пару днів часу, щоб протрактували дійсно, чи може громадянин України в'їжджати в режимі транзиту додому на транспортному засобі особистого користування, що передбачає режим транзиту, які документи для цього необхідні. Ніхто це не читає, нікому це, це не цікаво. Значить, після останнього блокування в березні місяці був розроблений законопроект. На той момент ще головою Верховної Ради був Гройсман. У Кабінеті міністрів засідав ще головою Яценюк. Вроді всі так бігом підхватили це питання, розпіарились, напевно, почали розказувати, що треба з тим щось зробити, і що ми бачимо через там якийсь буквально місяць. Верніше, робимо цей законопроект. Приходить наш губернатор, от його підпис на першій сторінці, на останній, читає його з нами, після того підписує і каже, дійсно, хлопці, то там все чорним по білому написано, згідно чинного законодавства, що закон, в принципі, нам дозволяє користуватися тими транспортними засобами на іноземній реєстрації.
Автомобілями на іноземній реєстрації дозволяє користуватися.
Дозволяє користуватись і робити з ними, що ми хочемо. Тобто можемо їх навіть там розбирати, продавати, міняти, тобто як з любою свою річчю.
Угу. Угу.
Він це якби прочитав, поставив знову ж таки свої, свої підписи і питає нас, я говорю офіційно на всіх, хай всі слухають, всі, всі бачать. Луценко, на цей момент голова Б П П фракції у Верховній Раді, буде проталкувати ваш законопроект. Ви не проти? Кажу, нам без різниці хто. Но головне, щоб був рух, ми за те, щоб все йшло в законному полі. Чим воно все закінчується? Через якийсь там буквально тиждень, якщо добре пам'ятаю, наш законопроект появляється на сайті, зареєстрованим нашим, нашим депутатом з Мукачева Балогом Віктором, там, не пам'ятаю
Через три дні. Через три дні.
Угу.
як по батькові.
Віктор Іванович, Віктор Іванович.
Неважно.
Не важно.
Все точно так, як написано у нас, змінені там два-три абзаца.
Угу. Угу.
Нам, грубо говоря, якщо там хтось не встиг, часу у нього не було, захворів, пропустив, хто його зареєстрував? Ми знаємо, що то наше. І це можна доказати.
І для народу.
Це можна доказати, тому що він на сайті Москаля був скоріше виставлений, як зареєстрував його Балога. Тобто, це видно, що то ми зробили. Зробили разом спільно з митниками і так далі. Щоб було все-таки то минуту-дві мало, все-таки, якщо маєте витримку, я вже коротенько пробіжусь, чому закон нам це дозволяє.
Угу.
Значить, двадцять четвертого нуль третього четвертого року Законом України номер шістнадцять шістдесят один чотири про приєднання України до Конвенції про тимчасове ввезення. Україна приєдналася до Конвенції про тимчасове ввезення та додатків А, Б один, Б дев'ять, С, Д та Е, прийнятих двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Стамбулі. Тобто тут говориться конкретно про додаток С. Йдемо далі. Відповідно до статті дев'ять Конституції України.
Угу.
Конституція України, я думаю, всі, навіть не юристи, розуміють, що то головний закон у державі, потім вже мають відталкуватись, відходячи з Конституції до інших, якби інші закони мали в основу брати Конституцію.
Основний документ, найвища сила, да.
Відповідно до статті дев'ятої Конституції України, чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства. Якщо міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, встановлено інші правила, ніж ті, які передбачені Митним кодексом та іншими законами України, застосовуються правила міжнародного договору. Що говорить міжнародний договір? Пункт А стаття один Конвенції також е- зазначає, суб'єктами реалізації відповідного режиму особ, є особи, як фізичні, так і юридичні. Нема розмежування, чи може завозити транспортний засіб або товар якась компанія, також може завозити фізична особа.
Фізична особа.
Е, значить, тобто вона містить відміни від закріпленого в діючому Митному кодексі України критерії розмежування суб'єктів правовідносин. Резиденти, нерезиденти. Всі розуміють. І з одного слова, вірніше двох букв в слові нерезиденти, виходить, ми їдемо на Україну.
Це поясни, що громадянин, вроді, то не всі розуміють, я теж не, не, не зразу поняв. Резидент то є громадянин, не резидент то є європейець. Все.
Читаю, що підписав далі наш губернатор, який визнав, що все-таки це неправильно. Вказана протекціоністська та дискримінаційна норма на фоні стабільної багаторічної тенденції до зниження купівельної спроможності громадян стала причиною широкого поширення практики купівлі громадян України в країнах Є С та використання їх на митній території без сплати відповідальних платежів.
Да.
Тобто вони кажуть, що ми завозимо ті машини, не спла-, не, не сплачуємо тут на Україні нічого, треба з тим щось якби робити.
Угу. Угу.
Вибачте, я купив це, я заплатив за це гроші. Я сплатив всі податки, які передбачені даною державою, там розмитнення їхнє, там якесь там сто-двісті доларів, страховку, пройшов Т О, всі, всі ці, як кажуть, всі необхідні процедури я пройшов, я купив, і це є моя власність.
Всі необхідні процедури.
Стаття сорок перша Конституції України говорить, що я маю право розпоряджатися своїм майном на свій розсуд, і ніхто не має права мені заборонити або обмежити мене з цим.
Значить, далі йдемо. В статті двадцять шостій Конституції України зазначено, що іноземці та особи без громадянства, це дуже важливо, слухайте всі, що перебувають в Україні на законних підставах, користуються такими самими правами і свободами, а також несуть такі самі обов'язки, як громадяни України.
Угу.
Всі почули.
Угу.
Стаття двадцять шість Конституції України. Несемо такі самі обов'язки, як несуть громадяни інших держав.
Чуть-чуть не так.
Чуть-чуть, да?
Да.
На рік менше.
Май часто так.
Да.
Так,
П'ять днів.
П'ять. П'ять днів.
згідно пункту шість статті один Закону про дискримінацію говориться, пряма дискримінація – це ситуація, за якої з особою або групою осіб за їх певними ознаками проводяться менш прихильно, ніж з іншою особою або групою осіб в аналогічній ситуації.
Повтори ще раз.
Ну, порозумілися, ще раз прочитаю.
Угу.
Перевага, надання якихось переваг іншим особам, розумієте?
О.
Далі, в законодавстві також вказано, стаття дев'яносто четверта, стаття двадцять четверта Конституції передбачає, громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану і, що дуже важливо, місця проживання. Стаття двадцять четверта Конституції України. Сидимо з нашим цим губернатором, читаємо то все. Він каже, дійсно, третій клас дитина прочитає, порозуміє, що все написано чорним по білому. Значить, тут я далі просто вже таблиця, це я основне витягнув з цього.
Угу. Угу.
Він то все читає, відправляємо то все на Київ.
Угу.
На той момент він, ну, він, він
Ні, він, він повіз на Київ сам.
Сам
їде на Київ, питає, я ж казав, везе це до Луценка, якби.
Особисто.
Переворот знову там у них там в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, міняються вони там своїми цими, більш, більшість, меншість. Коротше, Луценко переходить потихоньку в кабінет, не в кабінет, а стає прокурором України.
України. Генпрокурор.
Що виходить? Вже нема кому якби цим займатися, бо мав робити Луценко. Питання ми йому це також задавали. В чому проблема, чому все застило, чому все стало. Хлопці, чекайте, все буде, все буде. Там Балога встиг скоріше, але там можна так, можна так. Час тягнеться. Нам надоїло, сидимо далі, чекаємо, проходить якийсь період часу. Ми йдемо до Фіскальної служби України у лиці начальника в Закарпатській області, який бере, розробляє знову ж з нами документ, в якому чітко розписано, що таке міжнародні договори, що таке транзит, який передбачений для транспортних засобів комерційного призначення, пояснювальну записку випис, випис, пише, підписує, відправляє Насірову. Насіров йому відписує, що пішов ти, дядя, коротше, лісом, роб, роби службове розслідування получив Колесніков за ту бумагу, яку підписав.
Службове розслідування.
Тема продовжується.
Ні, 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 нормально.
Сидимо ми далі і думаємо, які ще є варіанти, щоб ще щось придумати. Каже нам е, цей е, Геннадій Геннадійович, давайте ще пробуємо якісь варіанти, можливо, ще якось другому. Ми пропонуємо, що є таке у нас такий державний орган, як Кабінет міністрів. Раз наші депутати, ну, не спроможні, не виходить у них там, хворіють, боліють, друга робота. Дійсно, в принципі, є і проблема на сході України, ну, не мають часу. Є Кабінет міністрів, який компетентний в цьому питанні і може за короткий час проблему якби вирішити. Що ми робимо? Також розробляємо документ. Чому документ? Якщо воно у мене в руках, да, просто що я його держу, ну то я написав, це моя думка суб'єктивна. Якщо його знову ж таки підписав губернатор, я рахую, що серйозний документ, який є, ну, має якусь юридичну, я думаю, не якусь, а велику силу. Тому що сам він лічно мені в очі при, при людях сказав, що нема в області другої людини, яка компетентна вирішувати ваші питання, бо я представник президента. Я з ним погодився, то є правда, і не поспориш. Ну, якщо він представник президента, якщо він пише от ці запити, ці закони, відправляє проекти закони, проекти Кабінету міністрів,
Роз'яснення Насірову просив.
відправляє Насірову, відправляє на, на Комітет Верховної Ради Южаніній з митної і податкової справи.
На Луценко.
Є гарант Конституції.
Луценко надав...
Та чекайте,
Я доход...
Чекай, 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 ми знаємо.
хлопці, мисля втікне.
Не перебивайте. Значить, оста... передостання бумага, яка поїхала до... Е... до... Ні, до... не до Насірова.
На кабінет міністрів.
Да, не до Насірова, вибачаюся, до Насірова. Москаль йому відправляє. Відповідно до частини третьої, але слухайте, якщо інтересно, бо то
Тихо, народ, ну так мисля втікать у людини.
приїздити кожних п'ять-десять днів і так далі. Відповідно до частини третьої статті першої Митного кодексу України, якщо міжнародним договором України згода на обов'язковість, якого надана Верховною Радою України, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені кодексом, Митним кодексом України, застосовуються міжнародні прав... міжнародний договір України. Я прочитав, чому ще раз практично те саме, що перше. Перше я читав статтю дев'яту Конституції України. Стаття перша, частина третя Митного кодексу говорить те саме. Тобто, розумієте, якби вони всі, всі правильно, все нормально. Далі. Згідно частини четвертої статті третьої Митного кодексу України, у разі, якщо норми законів України чи інших нормативно-правових актів з питань державної митної справи допускають неоднозначне множинне трактування прав і обов'язків громадян і підприємств, які переміщують товари, транспортні засоби комерційного призначення через митний кордон України або здійснюють операції з товарами, що перебувають під митним контролем, тобто наші автомобілі то товари, вони перебувають під митним контролем. Внаслідок чого є можливість прийняття рішення як на користь підприємств, так і громадян, Рішення повинно прийматися на користь зазначених підприємств і громадян. Тобто Митний кодекс каже в статті триста вісімдесят першій, що не резиденти, резиденти, тобто резиденти мають право в'їхати там на п'ять днів. Але Стамбульська конвенція, яка говорить по статті дев'ятій Конституції, по статті першій Митного кодексу, говорить, що все-таки міжнародний договір має вищу юридичну силу. Читає його хтось? Не читає. Далі, відповідно до додатку два, до статті другої додатку це Стамбульської конвенції. Всі, я думаю, вже почули, що вона має вищу юридичну силу.
Угу.
Зрозуміло.
Угу.
Користуються правом на тимчасове ввезення, не транзиту режиму, тимчасове ввезення. Відповідно до статті другої цієї конвенції, транспортні засоби комерційного чи приватного використання. Стамбульська конвенція не розмежовує резидент, не резидент, лише розмежовує комерційне використання, особисте особисте користування. Згідно статті п'ятої додатку С Стамбульської конвенції, для того, щоб можна було скористатись правами на пільги, що додаються, надаються цим додатком, тобто Стамбульською конвенцією, транспортні засоби комерційного використання повинні бути зареєстровані на території, яка не є територією тимчасового ввезення, тобто за кордоном, зареєстровані на ім'я особи, яка зареєстрована за кордоном, або постійно проживає за кордоном та особа, на якій зареєстрований транспортний засіб. Тобто такі можуть возитись транспортні засоби комерційного використання. Щодо транспортних засобів особистого користування, відповідно до статті сьомої додатку С Стамбульської конвенції, незважаючи на всі положення раніше, положення статті п'ятої цього додатка, транспортні засоби приватного використання можуть використовуватись третіми особами, тобто не обов'язково бути навіть власником. Хватить, щоб ви мали якийсь документ на, на, на цю машину. Можуть використовуватись третіми особами, які мають належний дозвіл користувача, який має право на тимчасове ввезення. Тобто, якщо іноземець має, я від нього прибираю це право, так пише закон. Який має належний, належний дозвіл користувача право на тимчасове ввезення. Кожна договірна сторона може дозволити таке використання особі, навіть якщо вона проживає на території тимчасового ввезення.
Угу.
Поясніть простими словами.
Простими словами, що Стамбульська конвенція дозволяє, міжнародний договір нам дозволяє, який має вищу юридичну силу, користуватися цими транспортними засобами.
Усну згоду. Ну, усна згода може бути.
Достатньо для того усної згоди, я тобі передав техпаспорт, там, страховку.
Да, ще поясни насчет документів, бо вони просять, мотивують. Це ж має бути.
Якого документа?
Ну, то, що на відповідні документи. Тобто техпаспорт, ще все це важливо. Техпаспорт, з страхо...
Страховка, техпаспорт і осмотр має бути.
ну, страховка у випадку цьому, якщо машина на іноземній реєстрації, ну і права відповідні КПО.
Значить, відповідно до статті дев'яностої Митний кодекс, Митного кодексу України, транзит. Всі знають, що ми в транзиті, правильно. Це митний режим, відповідно до якого товари або транспортні засоби комерційного призначення переміщуються під митним контролем.
Це стаття дев'яносто, глава сімнадцять, розділ п'ять Митного кодексу. Там пише, що транзитом можуть користуватися виключно транспортні засоби комерційного призначення. Для того, щоб було можна скористатися цим режимом, згідно статті дев'яносто другої Митного кодексу, там є цілий перелік такий, що довго буду читати, які необхідні документи для того. Тобто просто так помістити в режим транс, транспортний засіб,
Режим транзиту.
Має бути ВМДшка, попередньо сплачена акциз, мито, да.
коротше, попередня декларація, там, ну то, коротше, це передбачає цілу процедуру, розумієте?
Що ми не робимо на митниці? Що ми не робимо на митницях зовсім?
Всі знають, як ми в'їжджаємо. Техпаспорт, паспорт, і якщо попросять страхівку десь колись, і все.
І все. Що ми не робимо, це грубе порушення закону.
Ніхто нічого не робить.
Та й на
Даже, даже комерційного призначення.
Значить, що я, що я, що я говорив? Це поїхало до Насірова. Насіров до сьогоднішнього дня ніякої відповіді нікому не написав. Якщо він написав губернатору Закарпаття, я думаю, що мені він би то навіть і не дивився. Ідемо далі. Ми сидимо і знову ж мозгуємо. Раз уже Насіров поклав прибор свій на, на нашого губернатора і на нашого, на свого, верніше, представника в області, бо йому також не відписує нічого толкового. Значить, виходимо, пробуємо виходити на Кабінет міністрів України. На даний момент в кабінеті вже засідає Гройсман. Знову ж таки, посилаючись на ці всі норми, які, ми, які я зачитав коротко. Стаття така, закон такий, говорить то. В кінці ми вже приходимо до такого, що у разі встановлення плати для всіх, хто їздить на такому автомобілі, за митне оформлення в розмірі, приміром, там, трьох мінімальних на рік зарплат, перемноживши, перемноживши дану суму на кількість автомобілів, які є в Україні. А тут сьогодні хлопці з Києва нам цілком другу суму назвали, чому? Тому що наші обласні митники нам цифру називали чотириста тисяч машин.
Полтора миллиона.
Хлопці кажуть пів, півтора мільйона. Це
Ну, ми відталкуємося від чотириста, що ми калькулювали, а то, що є набагато більше, да.
ми, ми рахували чотириста тисяч машин. Значить, сума п'ятдесят вісім мільйонів шістдесят чотири тисячі п'ятсот шістнадцять доларів США.
спеціально для них. Бюджет.
Вам, е,
Це якщо скільки ми будемо платити кожен місяць, теж
то якщо ми будемо платити мінімально, максимально десять доларів в місяць,
Якщо буде
це двісті
максимально.
встановлено по вашим умовам е, яка, якась плата, то це би становило так.
гривень, двісті п'ятдесят гривень, якщо в місяць ми заплатимо. Це та сума. Ні, ні, це вже
Значить, слухайте, слухайте що, п'ятдесят вісім мільйонів, там шістдесят чотири тисячі п'ятсот шістнадцять доларів. Суму переводити в гривні. Беріть калькулятори. Я знаю, що в мене під мій будинок без, через три роки стояв асфальт.
Це тільки по.
Я знаю, що всі школи, садики за ці гроші, лише за ці гроші, вже би були відремонтовані, все би було в порядку. І багато грошей треба на схід також України, і так далі, і так далі, і так далі. А у нас що? Получається, позавчора ми почули очередний мільярд, ми отримали. За останні два роки я, я лише лічно чую в новинах, я думаю, всі так.
Мільярд, мільйон, сто мільйонів, двісті мільйонів, п'ятдесят мільйонів, допомога, допомога. Хтось почувствував на собі цю допомогу.
Ні. Кроме того, що газ підіймемо служив.
А ці гроші, а ці гроші реально би могли, могли піти, як мінімум.
Ну, кибо не вкрали, ще треба смотрящого, бо їх вкрадуть можуть.
Але
Да.
Там не
розумієте,
Треба ще смотрящого.
найдуть, не найдуть.
але розумієте що, якщо цю суму так коротко помножити на мільйон п'ятсот тисяч машин, то ненормальні гроші, люди.
Навіть митницю не зробили скотчем.
Що, що далі? Це, оце вже, оце їде на кабінет, це їде вже на кабінет міністрів.
Тихо.
Це вже їде на Кабінет міністрів України. Що таке Кабінет міністрів України? Своїми постановами, розпорядженнями вони є, в принципі, законодавчим також органом. Тому що вони коригують закони, десь закон написаний так, вони його можуть відкоригувати, роз'яснити в тому числі і внести своє розпорядження. На даний момент, чим ми коригуємося, чим коригується митниця при впуску товарів, транспортних засобів на митну територію України? Митним кодексом, який був затверджений, хлопці, у дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі дванадцятому році.
Вітя.
Всі пам'ятають, чия влада була у дві тисячі дванадцятому році. Дороховський, В О начальника, заступник начальника Митної служби України, на даний момент, ну, тоді вона називалася фіс-, не фіскальна, а Міндоходів України, дав роз'яснення. Він дав роз'яснення, в якому якби розписав, які потрібні документи для того, щоб громадянин, не громадянин міг тимчасово їхати на територію України на транспортному засобі, і воно дотепер діє. Получається, що? Що то взагалі? У дві тисячі дванадцятому році ці зробили, вони зараз в бігах, вони, в них рахунки арештовані, все в них було типу незаконно, але їхні закони, які вони нам намалювали, ми виконуємо. Тому, тому ми
Жити по-новому не виходить.
Жити по-новому ніяк не виходить.
зробили і відправ... Тому ми зробили і відправили на Кабінет міністрів. Нам Геннадій Геннадійович що сказав у, в останній раз? Хлопці, отак плечами, плечами зжимає, хлопці, я не знаю, воно не пишуть, воно не пишуть, воно не відповідають.
Я не знаю, що робити. Ми його розуміємо, ми всіх розуміємо. То він, того, що він з нами в одній підводній лодці стоїть.
Така точно бумага також пішла на ім'я вже Луценка, вона як голови Б П П, а вже на як ім'я прокурора, що прошу зреагувати, він там чуть відкоригував, як я кажу, то, що ми зробили. Прокурор України, я вже сижу як советчик якийсь і кажу, от в Україні багато розумних людей. Геннадій Геннадійович, виберіть відмінника з юридичного факультету, який закінчив його вчора, незаангажованого і желательно, як то негарно не звучало, щоб у нього не було батьків, ну, з інтерната, в якого нема за собою, що, грубо говоря, не боїться там за родину, за бабу, за дитину і так далі. Візьміть таку людину, їх багато. Поставте його, хай сяде, прочитає і роздуплить ту, цей закон для, от для митників, щоб ми не керувалися тим, що зробив Дороховський, Янукович, там, Арбузов і так далі. А то, що є на сьогодні.
І ще дуже важливо, запам'ятайте всі, то є наша власність. Якщо вам хтось каже, що він може зробити з вами там, ну, з цим транспортним засобом якісь обмеження, то все неправда. Просто так сформувалося за двадцять шість років незалежності, коли в нас підходить людина у формі, в погонах і каже, що то так, ми чомусь їм віримо. Люди з одно-, з одного боку не мають часу, з другого боку зайняті своїми проблемами, з третього боку ліниві, і ніхто не хоче просто елементарно щось взяти десь і прочитати.